Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні подивимось Запоріжжя область на тлі новин про підготовку наступів, але ми вже дивились в попередніх відео, що буде ворог намагатись це робити. Давайте просто дивитись, яка інформація піде. Без особистих якихось думок. Не забувайте підписуватись. Буду рада всіх бачити на своєму каналі. Давайте Запоріжжя найближчі дні, що чекає, що буде. Запоріжжя найближчі дні. Ну, тут знову показує, що це сьогодні, завтра, післязавтра, да? Три дні, коли може бути гучно, неприємно. Але м, тут ще такий момент Запоріжжя. Знаєте, де прильот і будуть збивати. Лісосмуга перша, там, де багато лісу. Хоча б не Хортиця, знаєте. Угу. І отой бік ближче до вашого аеропорту. Тут кажуть, у вас в місті ці об'єкти передбачені, куди ворог буде намагатись поцілитись. І вони логічні, тобто він по подібних об'єктах б'є. Але мені все одно показує ближче до Дніпра, знаєте. Так, хоча б не повторилось там у вас. Запоріжжя. Найближчі дні. Шляхи в'їзд, виїзд з міста і розвідує, і щось хоче. Новолуння, іде новолуння. Це туди ближче. Іде новолуння. <clears throat> Подивіться, коли у вас, в який день. Удари до цієї дати. У нього часто новолуння, повінь, у нього загострення. Ні, є цілі, буде атака, інфраструктура його цікавить, але мені здається, що він не влучить, тому що показує дуже дивно. Як ем, ціль збоку показує, а прильот поруч. Запоріжжя, найближчі дні.
Є загроза руйнування. І околиці, і центр міста. Є загроза для цивільних. І не один може бути вибух. Дивіться, обережно, обережно. І дрони будуть. До чогось ворог підготувався. Хоче саме жертви серед цивільних. Запоріжжя найближчі дні. Смерть іде. Після дрону смерть цивільних. Ну, ми знаємо, що вони наводяться, це не секрет, але кажуть, іде дрон, потім по людях удар. І знову ж таки, передмістя дуже гучно. Мені так дивно показує, може це околиця якогось населеного пункту, там іде як степ, дорога, будинки трошки далі, а воно б'є туди і б'є. Я думаю, що місцеві знають, де це. Це за територією міста, але це дуже близько. Може бути гучно і чутно. ДніпроГЕС найближчі дні. Там щось висіти буде в тому районі, Хортиця, ДніпроГЕС буде висіти, нависати, фіксувати, потім може бути удар, але показують, що поруч. Я просто була у вас на Хортиці, мені здається, що він... Не будемо райони називати, ну там, не по людях, він хоче десь поруч. Може, військових там вбачає. Ні, спроба атакувати буде. Біля Дніпрогесу точно буде вибух. Це точно. Бо вогонь іде в той бік, і це пов'язано буде з рухом на фронті. Так, з тим, що ми відсіч якусь дамо. Зараз фронт подивимось, будемо дивитись. Я не бачу руйнації, затоплення. Кажуть, навіть якщо щось буде таке важке і складне, то це буде таємна інформація, її відразу не скажуть. Ну, зрозуміло, що якщо нас затопить, то ми побачимо, але ні. Не бачу поки такого прям катастрофи Василівка найближчі дні. Я не бачу в його там якихось діях бажання насправді повної руйнації не зараз. Це більше лякати і підтверджувати, що я можу її збити, ну, роз-, зруйнувати греблю. Все, такі плани ворога. А ви ж знаєте, що це війна і може бути так, що планувало одне, а станеться трошки інше.
Василівка, там гучно, там прильоти, там прям скиди будуть. Василівці дуже гучно. Місто буде обстрілюватись. Мелітополь найближчі дні. Смерть іде туди до них. До них. Помста за щось. Ми будемо мститись. Влучимо в якийсь їх або таємний об'єкт, або, знаєте як, ну, влучимо туди, що було приховано. Бердянськ, найближчі дні. Бердянськ, найближчі дні. Да йде, йде ракета. Звідти дрони йдуть, ворог нас намагається запускати щось звідти, закидувати, але порт знову загроза в них там. Порти якісь, бази відпочинку, косу мені показують, картинкою косу. Тут просто багато цілей, і воно як буде як хаотично, знаєте, такі грибочки видно в різних боках міста видно вибухи. ЗАЕС, найближчі дні ЗАЕС. Там щось вибухне. Не станція, але мені здається, що все ж таки ми якось або обстрілюємо, або щось є. Тому що не показує руйнацію самої станції, а показує, що загине особовий склад російський, ворожий. Тобто ми якось влучаємо в їх військових. Я не бачу катастрофи, але я бачу, що там буде вибух. Роботи на найближчі дні, роботи на найближчі дні, розкажи мені. Є концентрація ворога, але трохи збоку піде ворог. Ні, поки ми чекаємо на його дуже активні дії. Там справа в тому, що будуть вивозити ще населені пункти, які за Роботине. Там, там кажуть, загрози для цивільних. Не будемо розмірковувати, як це. Я думаю, місцеві все знають. Чи буде ворог штурмувати далі Роботине смерть? Буде, буде. Буде, буде. Оріхів. Ну, покажи мені Оріхів найближчі дні. Оріхів найближчі дні. Там дуже багато вогню, дуже багато вибухів. Я бачу, що вони ще щось чекають. Ну, Оріхівський напрямок і ми будемо штурмувати. Я бачу тут ураження з неба. А ну, куди ж ви підете? А ну, куди ж ворог піде? Токмак найближчі дні, Токмак найближчі дні. Там загроза для цивільних. Там прильот буде в Токмаку. Ну, що ми зробимо? І не один.
Ну, там ворога зустрінуть, якщо він висунеться, але мені здається, він не прямо піде, він в обхідну ще буде тягати свою техніку. Де, чи є там канали поруч або водойми, там щось буде. Там дуже гучно. Гуляйполе найближчі дні. Смерть. Отут будуть штурми. Тут будуть штурми. В бік Гуляйполя. Тут будуть прям тиснутись. Тиснути, тиснути. Мені чомусь здається, що він хоче вийти на кордон Запоріжжя, Дніпро, Донецьк. <clears throat> Кордон областей, але якось вийти з Запорізької також області шлях прокласти. Я не знаю, наскільки це можливо, але мені отак вбачається. От прям я просто бачу, я коли спитаю, куди ти підеш, мені йде отак в обхід. Ну, грубо кажучи, отут Запоріжжя, отут от фронт, і воно отут от пхне. Отак я якось хочу. Чи досягне ворог цілі, яку наразі перед собою поставив по Запорізькому регіону? Ні. Ну, я думаю, що військові знають, тому що показує, що наше керівництво за картою мага в курсі і навіть планів ворога, що ми в курсі, ми будемо зустрічати. Не нагнітайте поки що паніку, не нервуємо. Пологи найближчі дні. Жертви, дуже багато вогню, дуже багато тиску. Тут активізація з двох боків. Вільнянськ найближчі дні. Вільнянськ. Хтось їздить і обіцяє допомогу якась жінка. Може, знаєте, може там щось пов'язане з, з інтеграцією, з переселенням. Прям хтось приїде на, експ... на інспекцію з керівництва країни. Хто у нас відповідає? Гроші привезуть трошки, допоможуть громаді. Вільнянськ. Прильот. Передмістя і в місті може бути гучно. Дрони висять. Дуже багато дронів і по посадках вишукують військових. Знайти не можуть. От що цікаво. Наших. Вільнянськ.
Найближчі дні. Чомусь мені показує, знову ж таки, жертви, що військових везуть ховати через вас. От, а може ворог на Вільнянськ вийти? Тому що кажуть, що він якось буде намагатися шлях до Вільнянська собі відкрити. Я не бачу, що він його відкрив, але показує, що якось шлях його буде прокладатися через вас до вас. Тому є загроза для цивільних, тобто обстріли будуть. Такі зненацька, що ти взагалі не зрозумієш, що то взагалі до вас летить. Може піти загострення. Це не тільки на найближчі дні, це трошки далі. Тут обережно, бо це і вдень буде. Йому треба, щоб ви, вас було багато, щоб було скупчення людей.